Бо країна не мобілізована на війну насправді.
Так.
Куча бізнесу, куча виробництва не мають якихось подрядів військових, да, щоб вся країна працювала на війну. Е, то ми проводимо мобілізацію, то ми потім не проводимо мобілізацію, що літом двадцять третього до мене приходить, я пам'ятаю, в Київ приїхав, каже, коли ми там в Криму будемо купатися? Я кажу, коли зі мною в армію підете? А їх всіх убедила пропаганда, що от зараз швидко тут нам дали техніку, проведемо наступ там, і все, все закінчиться. Тепер інший варіант, все пропало, ворог наступає, ми не можемо зупинити, ага, все, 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 всі теж розбігаємося. Чому так відбувається? Дуже просто. Кілька поколінь виросло в миру, в мир був, мирне життя. І життя тепле, розбаловане. Квартири, гаряча вода, хороше життя, кафе, ресторани, ти собі працюєш, війни – це щось дике, ніхто ж не вірив, що війни будуть, ну що, що, що за дурниці, це десь там в Африці щось таке. І зараз, коли почалась страшенна кризна ситуація, криза така, на війна, велика війна, вона насправді чотирнадцятого року взагалі-то йде.
Так.
Я думав тоді, багато людей тоді ще не усвідомили, як виявилось.